Чи завжди було вашою мрією вміло вплітати слова в казку, яка захопить світ? Уявіть себе майстром слова, який нестримно розповідає історії, створює чарівні моменти та залишає слід в кожному рядку. Це не фантастика, це курс «Тексти для рекламних креативів». Тут ви не просто вивчаєте, ви відкриваєте свої власні творчі потенціали. Ви навчитеся розкривати та використовувати силу слів для вражаючих рекламних кампаній, які зривають всі обмеження. На нашому курсі ви зустрінете викладачів-професіоналів, готових ділитися своїм досвідом. Вони допоможуть вам зрозуміти сутність ефективного копірайтингу та навчити вас створювати тексти, що залишають слід у серцях та пам'яті. Так що ви чекаєте? Приєднуйтесь до нашого курсу «Тексти для рекламних креативів» і станьте майстром слова, що перетворить ваші мрії в реальність. Реєструйтесь зараз і почніть свій шлях до творчого відкриття.